Дорогі друзі, тринадцятого грудня обов'язковий спомин святої Луції Сіракузької, покровительки продавців. Перший опис життя святої Луції походить з п'ятого століття, але він передає небагато фактів з її біографії. За цим описом Луція народилася близько двісті вісімдесят шостого року в Сіракузах в Сицилії. Її заможна родина підготувала дівчині добре майбутнє, знайшовши не менш шляхетного нареченого з великими статками. Та провидіння мало інші плани. Аби випросити здоров'я для матері, Луція якось вирушила в паломництво до Катанії, до гробу святої Агати. Свята явилася дівчині, провістила, що на Луцію чекає вінець мучениці, і порадила їй добре готуватися. Слухняна словам святої Агати, дівчина розірвала заручини, склала довічну обітницю чистоти і роздала все, що мала, на потреби бідних. триста третього року імператор Діоклетіан розпочав криваве переслідування християн. Луцію видав в руки катів її колишній наречений, якого вона образила відмовою. Легенда розповідає, що з цноти Луції хотіли поглузувати, віддавши дівчину в публічний дім, але Бог захистив свою наречену, зробивши так, що ніхто не міг зрушити її з місця. За переказами, свята мала дуже гарні очі, які попросила виколоти, щоб не бентежити ними своїх катів. Загинула свята від меча близько триста четвертого року, була похована в катакомбах, де в шостому столітті на її честь збудували храм. Папа Григорій Перший Великий ввів спомин святої Луції в римський канон. Зображають святу молодою дівчиною в шатах римської нареченої, інколи під час мучеництва. Атрибути – це пальмова гілка, меч, таця з очима. Покровителька Швеції, селян, сліпих, швачок, ткачів, нотаріусів, продавців, письменників. Захисниця від хвороб очей. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.